Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, обов'язково умова перегляду цього відео: підписка, лайк, і в описі під кожним відео є посилання на мій телеграм канал. Обов'язково заходимо і підписуємось. Нарешті дійшли руки в мене до того, щоб записати відеообзор по проекту Farm Land. Дуже, до речі, цікавий проект, чимось нагадує Goblin Mine, в якому, в принципі, вийшло заробити дуже непогані кошти. Давайте по порядку, тому що є тут з чим розбиратися. Я от трошки не розібрався і повитрачав там свої монети, які придбав не на потрібний, наприклад, зараз корівник, тому що от з 9 рівня можна кормити, точніше, можна вже кормити корову, але щоб її накормити, потрібна одна полуниця. А вона доступна для посадки з 9 рівня. Я зараз на 4 рівні. Так, ну дивіться, якщо ви хочете тут без вкладень, то не знаю, є сенс взагалі чи нема. Це так чисто погратися, розкачувати там свою ферму, попробувати, але, звичайно, заробітки тут йдуть з вкладеннями. Серйозні маю на увазі. Так, дивіться, для початку, що нам потрібно? Нам потрібно зайти в розділ «Магазин», зелененька кнопочка, і тут у нас є сімена, які ми можемо придбати, але дивимося, кожні доступні з якогось певного рівня. Зараз я можу купувати пшеницю і кукурузу. Але найважливіше нам потрібно це купити золоті монети, їх можна купувати за тон, і купити руни, ось ці от рубіни, тому що вони важливі. Монет можна взяти там небагато для початку, тисяч 10, там 15, в кого яка сума, знову ж таки, на цю інвестицію. А ось рун буде вам не вистачати, можна взяти, не знаю, мінімум 150 точно. А дивіться, як поповнити тут баланс. Заходимо, нажимаємо на значок тона, і ось тут є адреса, на яку потрібно скинути кошти. Копіюємо цю адресу і обов'язково копіюємо меме коментар. Далі скидаємо на даний кошельок свої кошти, і тоді вже за ці кошти в розділі «Магазин» купуємо монети і купуємо трошки рун. Так, далі, як почати прокачувати свої рівні? Ось дивимось посадки, де квадратики ми можемо садити свої культури. Є відлік часу, через який можна збирати урожай. Але якщо у вас є ось ці руни, то цей процес можна прискорити. Наприклад, натискаємо за 5, прискорити ріст і дивимось, коли ми збираємо. У мене ось четвертий рівень, 66%.
Натискаю зібрати, стало 69. Далі давайте зберемо кукурузу. Натискаємо зібрати, кукуруза дає плюс 4. Зібрати і так далі. Давайте все позбираємо. Зібрати, зібрати, зібрати. Дивимось, рівень вже 88%. І далі потрібно посадити. В розділі магазин натискаємо сіміна і купуємо пшеницю і кукурузу. Якщо ви на першому рівні, ви зможете садити лише пшеницю. Але перший рівень виконується швидко. До речі, в розділі завдання тут також можна отримати додаткові руни і золоті монети. Там запросити друзів, підписатись на канали, ось дивимось і так далі. Закриваємо, натискаємо знову посадити пшеницю. Давайте будемо садити їх по черзі. Так, далі, після того, як ми зібрали, заходимо в розділ склад. І тут дивимось, в мене є 33 пшениці. Натискаємо продати все, отримуємо додатково 495 золотих монет. Кукурузу всю ще 792, так, на складі більше немає. А потім вам потрібно буде побудувати курятник в першу чергу. І купити курку. Вона там також доступна. Їх можна також кормити і можна їх покращувати. Покращуються вони за монети, за золоті монети і за руни. Але дивимось, тут є шанс успіху 25%. Тобто ми можемо витратити монети і руни, а курка не покращиться. Курка, яка вже дає тони, вона буде давати тони з четвертого рівня. Дивимось, в мене одна на другому, друга курка на першому рівні. Давайте спробуємо цю покращити. Шанс успіху 50%, 2005. Так, натиснули і дивимось успіх. Але перед цим успіху в мене не було. Зараз дві курки вже на другому рівні і дають по 5 яєць, коли ось закінчиться цей таймер. Знову ж таки, якщо хочете заробляти одразу, закриваємо і заходимо в розділ, ось тут є маркет збоку. Натискаємо на нього і можна вже купувати курки за тони. Так само корова. Корова одна коштує четвертий рівень 69 тонн, другий рівень 140 тонн і дає 0,45 тонна за 4 години, що також є дуже непогано.
Я собі планую взяти там одну-дві курки на четвертому рівні, які будуть приносити по 0,075 тонн за 3 години. Тобто, якщо будемо там клеймити, не знаю, 8 разів, так, то це вийде десь пів тона, грубо кажучи, в день. Але ж спати також потрібно, тому, думаю, вийде трошки, трошки менше буде виходити. Ось ці курки вже такі актуальні. Якщо ми їх купимо, то вони ось тут будуть знизу нам уже приносити тони. Просто будемо збирати їх і виводити собі на баланс. Так, дивіться, щоб покращити, знову натискаю, повитрачаю трошки рунів. Я думаю, тут навіть було б краще садити саме збираємо урожай і дивимось. Так, треба перезавантажити, тому що не обновився рівень. Ага, потрібно повністю закрити додаток і зайти знову. Так, дивимось, в мене вже відкрився п'ятий рівень і потрібно прокачати до 9 для того, щоб можна було ось тут уже купити корову. Я вже її купив. До речі, не будуйте одразу корівник, тому що я витратив по факту золоті монети, але корівник безпонтовий, бо я не можу корову накормити клубнікою. Клубніку ми садимо з 9 рівня. Тобто найважливіше зразу це прокачувати ось цей от рівень, який в мене зараз на п'ятому, буквально вчора був на першому. Ну і побудувати курятник, посадити тут дві курки, які будемо поступово прокачувати, а тут курки купити за тони на маркеті. І вже ось можна отримувати пасив. По факту, десь воно все відбивається приблизно за місяць. Тобто, якщо купити курку за 21 тонн, то і все поступово прокачувати, то за місяць можна повністю все відбити. Так, ну я поповню баланс трішки пізніше і куплю курку. Так, поповнюємо баланс, думаю, зрозуміли. Натискаємо на тон. І ось тут адреса, на яку потрібно скинути кошти. Коли вивід, просто натискаємо вивід, вводимо свою адресу, своє меме бачимо по бажанню, ну і суму в тонах, мінімальна сума для виплати 0,3 тони. В принципі, думаю, все розказав про проект.
І так поступово прокачуємось, потім будуємо пекарню. Пекарня там набагато більше, відповідно, буде приносити результату. В розділі Маркет дивимось. Ага, тут є в розділі, точніше, магазин, дивимось, тут купуємо монети, тут проче купуємо там сіль, вугілля. Це, я вже думаю, для пекарні буде потрібно. Так, склад, давайте одразу також продаємо все. Тобто найважливіше буде, от коли ви вже прокачаєте ось ці, от, до речі, грядку також можна купувати. За 5000 поки що не буду її купувати. Чим більше грядок, тим більше ви зможете посадити відповідно культур, більше збирати урожая і відповідно швидше прокачувати свої рівні. Ну що ж, в принципі, все. Пам'ятаємо про золоте правило, інвестуємо лише ті кошти, які можемо дозволити собі втратити, щоб не бути хомячками. Не забудьте підписатись на YouTube, поставити лайк, ну і, звичайно, підписатись на мій телеграм-канал.